Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучи, дівчата, а матері вечерять ждуть, сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче научати. Так соловейко не дає, поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх, Затихло все, Тільки дівчата та соловейко не затихли.